Це кардіологічне відділення Знам'янської міської лікарні. На дверях оголошення про те, що на час карантину кардіологи не ведуть тут прийом. У відділенні сім палат. В одній з двох палат реанімації – семеро пацієнтів, шестеро з них підключені до кисню. Відділення кардіології для хворих з пневмонією перепрофілювали два тижні тому.
Відділення розраховано на сорок ліжок. Тяжко, але в нас є колеги, які нам допомагають, ми консультуємося, ми слухаємо лекції, ми, ми протокол теж вивчали і зараз онлайн-лекції. У нас два кардіолога і третій інтерн. В неврології відкрили десять ліжок кардіологічних, і там ми їм допомагаємо.
Хоче бути кардіологом, але зараз лікує хворих на пневмонію лікар-інтерн Олег Кривозуб.
Як інтерну мені не тяжко, тому що я тільки після університету, ну буквально півтора роки, і, і тільки недавно ми вивчали і пневмонії, і респіраторні інші захворювання. Пневмонія – це респіраторне захворювання, яке викликається багатьма чинниками, зокрема бактеріальними і вірусними. Може бути навіть грибкова пневмонія, а також може бути пневмонія застійного характеру. Сама пневмонія по собі, вона наразі дуже агресивна, оскільки ми знаємо, що зараз панує в Україні штам Дельта коронавірусу. В таких умовах це, звичайно, відчувається навантаження на організм і на психіку, зокрема. Але ми справляємося.
Два тижні дихав за допомогою апарату штучної вентиляції легень Олександр Клімов. Чоловік не вакцинований від ковіду.
Неделю воевал с первинной ланкой, чтобы положила сюда. Но уже трошки лучше. Девочки тут стараются, молодцы.
П'ять років працює у лікарні медсестра Наталія Бичковська.
Складно, ну тримаємося. У наші обов'язки входить сходити в першу чергу на обход, потім виписати всі ліки, поставити всі системи, капельниці, уколи два рази в день, а то й три рази в день. Таблетки, давлення, все це ми робимо.
У шість разів збільшилася кількість хворих на пневмонію у листопаді порівняно з вереснем цього року, говорить завідувачка терапевтичного відділення.
Якщо порівняти нам, наприклад, з вереснем місяцем у нас було в терапевтичному відділенні до десяти пневмоній, у жовтні вже до тридцяти, а на сьогоднішній день у нас шістдесят шість пневмоній. Ну, це разом з кардіологічним відділенням, бо відкрили, ми не справляємося. У нас терапевтичне відділення на сорок ліжок. Взагалі стаціонарне лікування – це люди, коли вже важкий стан, коли сатурація падає нижче дев'яносто дев'яносто два. Працюємо, виходу нема другого. Є костюми, є маски, є, все є.
Киснем і концентраторами лікарня забезпечена, говорить директор.
Наша лікарня забезпечена кисневою станцією, частково є розводка по відділеннях терапевтичного корпусу.
Е, Хірургічний корпус у нас е, забезпечений потоковим киснем, це балонами, і кисневозалежні хворі забезпечені концентраторами. На сьогодні в нас є їх сто вісім штук.
Додає, у лікарні готові облаштувати вісімдесят ліжок для ковідних хворих.
Ми будемо задіяні як госпітальна база для лікування хворих на коронавірусну інфекцію після заповнення ліжкового фонду госпітальних баз першої хвилі. На даний час ми працюємо для того, щоб придбати кисневу станцію. Ця киснева станція буде забезпечувати медичним киснем відділення, яким буде надаватися допомога хворим на коронавірусну інфекцію.
За словами Руслана Пушкаренка, ще одну кисневу станцію на території лікарні встановлять до кінця грудня. Кисень від неї подаватимуть до ковідного відділення. Її вартість три з половиною мільйони гривень, їх виділили з державного бюджету. Анна Добрань, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.